Як навчити дитину справлятись з гнівом? Батьки – це перші тренери дитини по емоційному інтелекту. Якщо дитина прийшла зі школи роздратована, скрізь кидає свої речі, сердиться, ні з ким не розмовляє. Маму це, звісно, засмучує. Вона чекала на неї цілий день, і вона починає запитувати: ну, чому ти такий? Дитина щось у відповідь відповідає, там пробурчить собі під ніс. І вона тоді починає: а чому ти так зі мною розмовляєш? Тому що її образило, вона чекала його, а він прийшов такий засмучений. Тоді вона починає дитину сварити. Тобто в дитини відбувається такий прилив гніву, вона не знає, що з ним робити, як з цим справлятися. А гнів – це важлива в житті емоція. І якщо людина не вміє ним управляти, то він може перетворитись на афект, коли ми розлючуємося або навпаки терпимо там, де не потрібно, там, де потрібно навпаки себе відстоювати. Або ж це буде зворот на себе, коли людина хоче виглядати доброю, такою, що контролює свій гнів. І в результаті куди направляє свій гнів? На себе. Це буде проявлятись в соматизації. Тобто, якщо якісь труднощі в людини, щось не виходить, вона починає хворіти. Психіка так починає працювати, що коли людині потрібно посердитись, зробити якісь дії, вона цього не може. А врешті вона направляється на себе, як самопокарання. Що в такому випадку мама повинна сказати: я бачу, що ти сердишся, що відбувається, поділися. Можливо, дитина й не буде нічого говорити. Треба просто сісти біля неї, посидіти. І тут, коли ми називаємо ці емоції, що ми хоча б говоримо дитині, що з нею відбувається. Дитина вже встановлює контакт зі своєю емоцією, вона розуміє, що з нею відбувається.